Вітання, друзі! Поки встановлюється моя вінда, я вам покажу, що у нас відбувається на дворі. Я знаю, дехто думає, що я вже, мабуть, переселився в інше місто, <coughs> подалі від війни. Але в Україні, на жаль, безпечного місця немає. Ось. Але тим не менше, я продовжую спостерігати за погодними циклонами у нашому рідному місті. Я заради цього навіть помив вікна. Ось, але це чомусь не дуже допомагає. Так, ми на дану хвилину маємо попередження від учора про погодний циклон. І ось він іде. Це такий, скажімо так, циклоніще, який зараз я трошки налаштую телефон, бо мені подарували новий телефон мої добрі знайомі, але я трошки з ним ще не подружився. Тим не менш, влаштував собі додаток Open Camera з ручною діафрагмою для того, щоб нормально показувати а, погоду. Ну ось над нашим містом такий йде циклон. А, Опівдні температура з тринадцяти градусів піднялася аж до сімнадцяти-вісімнадцяти, відповідно було доволі таки спекотно. Ось, і це говорило про те, що нас все ж таки вечір очікує а, погіршення погодних умов. Ну, скажімо так, у погоди немає погано, у природи немає поганої погоди, тому, відповідно, вчора також був такий м, невеличкі а, зливи, а, які прокотилися центром. Ну, в принципі, три дні підряд. В принципі, такі є е, циклони. Тим не менш, е, бачимо, що оця хмарочка рухається на нас. Ось, і вона а, серйозно заходить. До речі, попереджали про блискавки, я бачив лише одну. От, якраз у цьому напрямку, напрямку а, півночі, здається. Все ж таки заходу, вибачаюся, захід, в західному напрямку. Ну, в принципі, а зараз злива трошки вщухла. О, бачимо, є блискавка. Ну, до речі, цікаво, що традиційно у нас у напрямку, <clears throat> напрямку півдня частіше відбуваються блискавки, особливо в надвечір, вночі. Ось, і, ну, якщо ви бачили, то якраз у цьому напрямку була одна з блискавок. На жаль, у мене будівля так розташована, що немає кругового обзору. Ось, зараз я максимально наближу. Ну, в принципі, не дуже щось нормально видно. Тим не менше, ось така хмара зараз над нами нависає. Ну що ж, буду слідкувати далі за погодними умовами. Ось, побачимо, що буде далі. Всім хорошого вечора. Все буде Україна!